На книжкових прилавках в Українському домі останній прижиттєвий роман єдиного володаря Малої Шевченківської премії у літературі Олеся Ульяненка «Пророк». Твір досі невідомий українському читачеві. Головний редактор видавництва каже, робота над виходом тексту у світ була не з легких, адже автора немає в живих майже 3 роки.
Коли книжка на кількох флешках, коли на кількох, скажімо, комп'ютерах, і ти не знаєш, який роман чи які правки вніс раніше, які пізніше вніс автор, то це дуже важко. Це, власне, важче, ніж видрукувати свою книжку. Нас врятувало те, що працювало багато друзів над цією книжкою, саме Олеся Ульяненка, які його знали особисто, які знали його творчість.
Львівські видавці привезли до столиці фактично в єдиному екземплярі казки дідуся Гурама, надруковану шрифтом Брайля. Видавництво вперше взялося за створення книг для незрячих. Всього випустили 200 екземплярів, більшість з яких розійшлися по спеціалізованих освітніх закладах.
Вони дуже добрі, ці казочки, вони про те, як мріяти, і про те, як метелики вчать грати на фортепіано. Діти, вони не можуть навчатися грамоті тільки за аудіовиданнями, за аудіокнижками. Щоб вони вміли писати, вони мають мати доступ до саме книжок шрифтом Брайля.
Пліч-опліч закордонні видавці, зокрема Індонезії, Білорусі та Росії. У туркменському стенді не лише книги про азійську країну, а й презентація культури Туркменістану.
Это женская сумочка. Это наши женщины, да, своими руками делают. Есть ковры. Показано вот украшения женские, тоже можно вот разные посмотреть. А это мужская тюбетейка.
Більше 100 видавців України та світу зібралися під одним дахом на Київську міжнародну книжкову виставку. Тут не лише можна купити книгу, а й поспілкуватися з письменниками, отримати автограф та взяти участь у літературних вечорах. Організатори кажуть, не женуться за конкуренцію з іншими відомими книжковими фестивалями.
Не хочу говорити, що ми виключно статистично посилюємо присутність, але ж і якісно. Тому що сьогодні це перша виставка, книжкова виставка 2013 року. Вона, по суті, відкриває собою цикл виставок, які пізніше відбудуться, в тому числі і Арсенал, і Львівський книжковий форум.
Виставка триватиме до 19 травня. У переддень організатори запланували провести ще й масштабний дитячий флешмоб. Одночасно в семи містах України малеча під пильним оком Національного реєстру рекордів танцюватиме у костюмах літературних персонажів. Сергій Лефтер, Олексій Кальний. Новини УТР.